Здорово! Даньків знімає чергове кулінарне відео. Ну, може, не зовсім кулінарне, но покажу вам, як правильно чистити горішки. Це дуже просто, но все-таки, як я замітив, мало хто <laughs> знає, як це робити. Або мало хто старається правильно зробити. Так, що вам для початку треба? По-перше, окрім самих горішків, молоточок невеликий, йомкость для мусора, <laughs> да, в мене це старий чавунець, три миски, я поясню на що зачем, і шматок дерева, на якому колоти. Дошку з кухні кулінарну не рекомендую використовувати, бо горіхи лишать на ній вм'ятинки. От, навіть помітно ямочки. Так, і ще бажано невеликий ножик. Так, а тепер, собственно, показую. Щоб для наглядного прикладу почищу на камеру 10 горішків. Б'ємо дуже акуратно. Я вже бачив, як неправильно б'ють, і горішок перетворюється на кашу. Потім вибирають кусочки з нього, а частина горішкової серцевини йде в мусор. Це так тупо. От, акуратно б'ємо, поки він не лопне. Лопнув, акуратно розбираємо. В ідеалі має получитися так називаємий метелик, тобто ціла половинка. В мене, на жаль, не вийшло. На четвертинки. Кидаємо в одну з мисок. Інші дві, ну, не миски, а тарілочки. Бажано брати от такі глибокі. Інші дві тарілки — це на два типи метеликів. Світлий, такий майже білий. О, цей горішок сам був тріснутий. О, цей, походу, вже вийде. Акуратно щищаємо. Ні, одна четвертинка не получилась. Ой, одна половинка розвалилась, але це не проблема. Воно. І во, ідеальна біленька половинка. Кидаємо в одну миску, а в іншу темні половинки. Нащо так ділити? Ну, того, що я горіхи продаю. А там ці три категорії діляться по цінах. О, отут вже темніша половинка. Опять кусок на четверті поділився. О! Якщо ви не впевнені, чи витягнете, не поламавши половинку, берете ножик і акуратно її підважуєте.
Ця половинка вже темніша, так що в іншу миску. Я в найменшу, того що горішки темні в мене зустрічаються найрідше. До речі, в мені ще повезло, в мене такий горіх є, що там досить тоненька шкаралупа. І він б'ється без проблем. Но я мав справу з горіхами, в яких дуже міцна шкаралупа. І вони б'ються препаршиво. Їх треба довше бити, трохи сильніше, але все одно акуратно, поки не трісне. І чаще треба вибирати ножом. Так, цей горіх лопнув не надто вдало. П'ятий вже по щоту. На четвертинки. Да, ще буває неприємна ситуація, що у вас під пальцями трісло і легенько прищемило. Тоді продовжуйте бити легенько, поки горішок не відпустить вас. До речі, треба ще бити так, щоб... О, тут вже одна світла половинка. І друга. Треба бити так, щоб він тріскав не по шву, а перпендикулярно. Бо іменно так перпендикулярно йдуть половинки. Тримайте отак по центру. Ой, по цьому, по боках. Так, і цей дві четвертинки і ціла половинка. Половинки, білі половинки, очевидно, йдуть найдорожче, а найдешевше не цілі кусочки. Так, цей оказався темнуватим. Дві половинки йдуть до темнішого. Восьмий горіх, якщо я не збився. Так, акуратно. Ох. Відколовся ідеально на половинки зразу.
Так. Дев'ятий. Тоже дві ідеальних білих половинки. І останній поки. Ну, на камеру. Я продовжу чистити за кадром. Надламалось, но не проблема. Інколи попадаються засохші серцевинки, фактично як скелети виглядають, такі висохші. Їх не рекомендується, звісно, кидати, особливо на продаж. І їсти теж. Я попробував, воно таке отвратительно кисло-гірке, що кошмар. Ну що ж, надіюсь, вам пригодиться то, що я сняв. А на цьому поки що все. Дякую за увагу. Пока!